Ми знаємо мільйон речей, як правильно і як неправильно, але дуже рідко задаємося питанням, чому так? Сьогодні в нашій новій мудрості пустелі запрошую вас, власне, над цим і задуматись. Тому вітаю і дуже-дуже радо. Welcome. Якось один аба прийшов до іншого з питанням, що має робити, щоб спастися. І той йому відповів: втікай від людей. І коли той якось на хвилину собі задумався, задав одразу наступне питання. А що це означає втікати від людей? І той йому відповів: це означає сидіти в своїй келії і оплакувати свої гріхи. Дорогі, коли тільки почав читати цю розповідь, то спочатку подумав, що вона нам не підійде. Тому що, ну, можливо, ви зараз якраз дивитеся це, збираючись, наприклад, до праці. От, або йдете зараз, не знаю, готувати їжу для дітей чи для чоловіка, чи, не знаю, дивитеся це в автомобілі, поки чекаєте на якогось там пасажира чи щось такого. Так? Втікти від людей в нашому звичайному середовищі, от, це не така проста річ. Але в даному випадку і в цій пораді йдеться не про те, щоб відмежитись від когось. Йдеться про те, щоб задуматись над своїми гріхами і навчитися їх оплакувати. Тому, дорогі, дуже до цього, власне, вас і заохочую. Може, не маємо на щодень можливості справді втікти від того, що мене оточує. Але при цьому всьому немає перешкоди, яка би змусила мене е, забути про свій гріх і виноситися в писі. Хіба що я не хочу цього робити. Хай Бог благословить вам. Я ж дякую і до зустрічі. Па.